Веселе веСІЛЛя! Уривок з твору «Дорога до доля» читає автор Клевцова Наталія. Чи весело на весіллі? Так, це радісний обряд подружнього єднання, народження нової сім'ї. На весілля було запрошено звуки усі: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сі знаходиться на третьому рядку нотного стану, звідти буде підказувати. Несіть ксилофон на весілля або синтезатор. А ще на подвійному весіллі, яке відбудеться в нас, гратиме симфонічний оркестр, великий колектив музикантів під керівництвом диригента пролунає марш Мендельсона та інші симфонічні музичні твори. Які гарні молодята Ля і До, які закохані доктор і Ляля. Вони дали вічну клятву любові і вірності разом. А потім всі четверо закружляли у вальсі. Місію виконано! Полегшено зітхнули Мі та Сі і обійнялися. Дорога доля допомогла доїхати звуку до до ля.